Зачекай, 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 це, це ж не може бути, це не, просто не пощастило. Я витратив зараз свою здібність. Витратив гранату.
Don't care, still don't care.
А, ага. Саме час зробити імагаву автоматі. А, ну так, так, так. Ви бачили це? У нього нема, у нього нема броні. І у нього нема броні. Ще одну заряджай. Ні, це я, я сумніваюся, що це так працює, мені здається, вона тільки на розбивання броні. Давай я спробую, щоб, ну, впевнитися. Якщо, якщо воно вб'є, мені без різниці буде, чесно кажучи. Мені так... Зачекайте, у мене ще немає здібності. У мене... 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 Ще б не косити в плані, я що, хоч раз стрільнув? Я не можу зрозуміти. Так. Я що, хоча б стрільнув один? Ні. Так. Ага, ага. Це, це, це не я, це не я тупий, це не я тупий, це не я косий. Тихо. Це, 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 лагає. Там це в тебе?